Я вже подив... А, вони...
Побачила. А ну, гладь. <laughs> Клас.
Да.
Опа. Ну, давайте познайомлю вас з тим, як ми живемо. Ось, будь ласочка, це кімната наша. Це ось мій син Давид найменший, моя донька Каріна. Там займається старша донька Вероніка. В неї зараз урок біології. Старші діти – це дружинини племінники. Їхня, її сестра, це їхня мама Вероніка і Олега була. І вона померла. Коли їх забрали в інтернат, ну дуже шкода було їх. Дуже складнувато було. Різні характери, різні, різне виховання. Тобто не таке виховання, наприклад, як ми там розуміли, що так повинно чи так повинно бути. Ні, звичайно. Тобто отак от. Ну нічого. Ну а дітки наші – це наша радість, звичайно ж. Які в нас залиш... які в мене залишилися. Ці фото я зробив до війни, в кінці двадцять першого року, після смерті дружини Анастасії. Ну так, в пам'ять. Я їх майже два роки не міг повісити, тому що в мене не е, вистачало, ну, напевно, ще сил на це все дивитися. Ну, але все ж таки е, діти пам'ятають маму, діти знають маму. І Давид, якому всього було півроку, він е, пам'ятає маму. Іди сюди, іди до мене, іди до мене, не плакай, не плакай, не плакай. Не плакай, от моє сонечко маленьке. Перша інформація про те, що ну, розпочалась війна, е, ми побачили це своїми очима, коли було таке зарево в стороні Харкова, Чугуєва, все було червоне. Звичайно ж, дізналися відразу по телебаченню, що розпочалася е, повномасштабна війна. І вже двадцять четвертого лютого, десь приблизно о четвертій годині, е, заїхали перші російські танки. Перші дні такі дуже тяжкі були, дуже тяжкі, це все, знаєте, як воно, не знали, що робити, чи кудись тікати, чи не тікати, не розуміли нічого. дванадцятого березня, коли заїхали, то Ми побачили, що заїхали вже все дійсно окупанти. Найтяжче, напевно, було це то, що не знайдеш нічого взагалі, те, що треба дитині. Е, окупація, коли розпочалася взагалі, то у нас багато людей втратили свої там можливість їхати до Харкова, вивозити своє молоко. Тобто у нас без питань тут віддавали люди, е, тому що вони або його могли десь просто виливати, розумієте. Тому мені без питань там віддавали це молоко, тобто варили. В основному кашу, звичайно, варив малому, суміш він не їв. Мені певний час допомагала теща з малим до року. Після року, відповідно, на мені, на моїх <laughs> плечах четверо дітей, сам до кінця окупації, вже після деокупації. Ну нічого, справились. Давайте тепер покажу вам нашу кухню, в якій є найголовніше, що нам допомогло під час окупації, це наша піч, яка давала тепло, на якій ми готували. Ну і, звичайно, господарство, яке ми з моєю дружиною завели ще до початку війни. Велике господарство, там воно знаходиться за віконцем. Дуже багато чого було. Звичайно, те, що було запаси дров там, вони ще до війни були закуплені. Ну, от іменно таким чином от ми е, рятувалися <laughs> в ті складні часи, холоди і так далі. Бо ось дивіться, можу показати. Борщик. <laughs> Щас. Отакий у мене борщик. Без м'яса, але він вкусний, смачний. Покажу вам дещо, саме цікаве, саме дорогоцінне. Ось, будь ласочка, це така вишиваночка, в якій ходила моя донька на перше вересня під час окупації. Е, нам позичили її наші знайомі, які до того вже також ще до війни дітки старші були, відповідно. Ну, а ми не могли в окупації нічого взагалі українського не купити, не придбати і взагалі говорити про це не могли. Тому наше перше вересня було, звичайно ж, це дійсно, точно, як сказати, як, як якесь підпілля там, чи як якась партизанська акція.
Ай, які гарні дівчатка в вишиваночках.
Михайлева Каріна Олегівна.
Взагалі я навіть не міг уявити, що моя дитина першого вересня буде йти так в школу. Ніколи в житті не думав. Я думав, що моїй доньки буде найкраще перше вересня, що вона буде з дзвіночками, все так далі і так далі. Е, ну, завершилось воно, нам ще навіть орки сказали з праздником, коли приїжджали.
Давайте побажаємо їм, щоб у них було щасливе дитинство, Щоб вони були щасливими і добрими, і щоб жили під мирним небом.
Це шеврони, які Каріні вручали різні військові, коли заїжджали до нас, коли деокупація була, і вона співала їм калину. Коли вона співала калину, ну, ви знаєте, хлопці деякі плакали. Плакали, тому що вони говорили, що і за, через таких, як ти, ми й захищаємо. Я працюю вже сімнадцять років в школі, вчителем історії. Отак ми включаємо. Ось отак наушнички і працюємо. Першим класом, який був прийнятий в наш кіш Артемівський козацький, якраз був мій клас дві тисячі сьомого року в вересні місяці. Е, ну, ось фото. Оце якраз оце я із, з моїми дітками на цьому фото. Тут ви бачите, що вони всі, ви бачите, в козацькій формі. Там, да, у нас он, це Артемівська козацька слава, хай збагатить мою державу. Такий лозунг у нас, у нас був. Все, хай їдять. Ну, а це ось трошечки е, пробили скважину ми восени. Тепер на, в майбутньому, нам на майбутнє це завести воду до хати, зробити, е, вирити, так би мовити, іншу яму під злив. Ну і щоб де було дітей купати, що в чому купати і все інше. Тобто це саме, саме найголовніше. Тобі кролика ще показати? Давай. <laughs> Все, ховайтесь бігом. То буде тільки Давид. Все, ну то есть отак. У мене це.